Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати чотири цікаві факти про спеції та прянощі, які точно ви могли не знати. І я впевнена, що цієї користі про спеції та прянощі, які я вам сьогодні розкажу, можуть бути корисними не тільки для покращення смаку та аромату в страві, але ще й для покращення нашого самопочуття і нашого здоров'я. І так, ми всі повинні розуміти, що кожна спеція корисна та має свої корисні властивості. Але всі ці спеції добре працюють саме в сполуці, з союзі з іншими спеціями та прянощами. І найголовніше, в правильних пропорціях. І ця синергія дає можливість отримувати максимум користі і задоволення від спецій. Ось чому я рекомендую завжди спеції робити суміші, суміші приправ. І залишайтеся з нами, щоб дізнатися, які саме спеції будуть змішані і як вони можуть покращити смакові відчуття вашого столу не тільки, але і покращити ваше самопочуття. І почнемо з такої теми, як розвіяти міф про те, що треба пити воду з куркумою. І так, поєднання куркуми з чорним перцем та жирами. Багато хто чує рекомендації, що треба пити теплу воду з куркумою щоранку як спосіб покращення здоров'я. Але наскільки це дієвий метод? Давайте розбиратися. Куркума, безумовно, має численні корисні переваги, у тому числі антиоксидантні і протизапальні. Однак, щоб отримати максимальну користь від куркуми, потрібно враховувати її низьку розчинність у воді. Тому навіть якщо ви п'єте теплу воду з куркумою щоранку, ймовірність того, що ваш організм отримує достатню кількість активного компоненту, досить така невелика. І щоб підвищити засвоюваність куркуміну, рекомендується поєднувати з чорним перцем та жирами, такими як олія кокоса, або соняшникова олія, або оливкова олія. Чорний перець містить піперин, який допомагає покращити засвоюваність куркуміну, а жири сприяють цьому процесу. Таким чином, хоча пити куркуму у воді може дати деякі користі, для максимального ефекту рекомендується поєднувати куркуму з іншими інгредієнтами, які сприяють засвоєнню куркуміну в організмі. Друга група така для мене дуже цікава, і це кріп та базилік. Це справжній кладезь для користі здоров'я та покращення нашого настрою. Кріп містить флавоноїди та каротиноїди, що відомі своїми антиоксидантними властивостями. І ці сполуки можуть допомагати зменшити рівень стресу та покращити настрій. Кріп має заспокоювальні та антидепресивні властивості, і він сприяє зниженню рівня стресу та поліпшенню настрою, що може допомогти в боротьбі з безсонням та загальною нервовою напругою. А базилік в свій час має нейропротективні властивості, і він здатен захищати мозкові клітини від стресу та оксидативного пошкодження, що може покращити пам'ять та інші когнітивні функції.
Тому комбінація базиліку та кропу може мати синергетичний ефект на здоров'я. І вони підсилюють один одного своїми властивостями, зокрема щодо зниження стресу та поліпшення настрою на, та когнітивних функцій. Кріп та базилік мають різні типи сполук, які можуть краще засвоюватися в залежності від того, з якими інгредієнтами вони комбінуються. От основні моменти. Так от, якщо з жирами, то деякі активні складові кропу та базиліку, такі як флавоноїди та ефірні олії, можуть краще розчинятися в жирах. І це означає, що при змішуванні їх з жиром, наприклад, олією або вершками, вони краще вбираються та розкривають свій аромат та смак. Якщо ми змішуємо з білками, то деякі інші сполуки кропу та базиліку можуть краще взаємодіяти з білками. Додавання спецій до білкових страв, таких як м'ясо, риба, творог, може допомогти в підсиленні смаку та аромату. І у водній фазі, на мою думку, це найкраще. Деякі сполуки, такі як вітаміни та мінерали, які містяться в кропі та базиліку, краще розчиняються саме у водній фазі. Тому приготування супи, соуси, чаї, бульйони можуть бути відмінним способом використання цих спецій. Тому, враховуючи ці особливості кріпа та базиліку, можна ефективно і ефектно використовувати в різних кулінарних рецептах для досягнення найкращих результатів не тільки по смаку та аромату, але і для максимального засвоєння корисних речовин. Третя група – це я об'єднала чорний та червоний перець. І синергія чорного та червоного перцю полягає в їх взаємодії, яка може підсилити їх корисні властивості та збільшити смакові якості страв. І ось ще декілька аспектів синергії саме цих двох перців. Підвищення антиоксидантного ефекту. Обидва перці містять потужні такі антиоксиданти, такі як вітамін С та капсаїцини. І подібна до суми синергетична дія цих антиоксидантів може забезпечити сильний захист від вільних радикалів та оксидативного стресу. Далі, покращення смакових властивостей. Чорний перець має гострий, пряний смак, тоді як червоний перець може додати більше теплоти та глибини смаку. І поєднання цих перців у страві може створити комплексний багатогранний смаковий профіль. Далі, підвищення поживної цінності. Кожен з цих перців має свої власні вітаміни, мінерали та фітонутрієнти. І спільне вживання червоного та чорного перцю може розширити спектр поживних речовин, і що надається такою, ну, перевагою. Ще, на мою думку, цікавою перевагою поєднання чорного з червоним перцем є покращення здоров'я кісток, тому що вони багаті вітаміном К, який необхідний для здоров'я кісток та згортання крові. І регулярне вживання перцю може допомогти підтримати міцність кісток та покращувати їхню загальну структуру. Далі, вважається, що профілактика ракових захворювань. Дослідження показують, що Активні сполуки, що містяться в перці, такі як капсаїцини, мають потенційні протиракові властивості, і вони можуть допомогти у запобіганні деяких видів раку та зниження ризику його розвитку. Також це є користь і для курців, тому що бета-криптосан, який міститься в перці, відомий своєю здатністю нейтралізувати деякі шкідливі речовини, які містяться в тютюні. Таким чином, вживання перцю може допомогти курцям зменшити негативний вплив сигарет на їхнє здоров'я. Отже, комбінація чорного та червоного перцю не лише додасть вашим стравам смаку та аромату, але й сприяє покращенню вашого здоров'я та захисту від різних захворювань. І що стосується оптимального співвідношення чорного та червоного перцю, то воно може змінюватися в залежності від конкретної рецептури та ваших власних побажань.
Однак зазвичай
Рекомендується дотримуватися наступних пропорцій. Для більшого діапазону смаків можна використовувати приблизно дві треті чорного перцю і одна третя червоного перцю. І це дозволить зберегти гострий та насичений смак чорного перцю, додавши приємну теплоту червоного перцю. Далі, для пом'якшення гостроти. Якщо ви більше налаштовані на пом'якшення гостроти, можна збільшити кількість чорного перцю в рецепті, а використовувати, або використовувати в рівних пропорціях. Далі, для більшого акценту на гостроті. Тут є зрозуміло, що необхідно більше додавати червоного перцю, ніж чорного, і десь один до двох. І, і другими словами можна сказати, що співвідношення перцю залежить саме від того, який смак ви хочете отримати в конечному, в кінцевому продукті. Експериментуйте з співвідношеннями та вибирайте те, що вам найбільше подобається. І четверте таке поєднання, яке, на мою думку, дуже корисне і важливе, це поєднання імбир, часник і петрушка. І якщо ви знали, що сушена петрушка здатна покращити травні процеси, то це дуже добре. Якщо ні, то я рада, що я вам допомогла. Це реальна правда, її протизапальні властивості допомагають впоратися з деякими шлунковими захворюваннями, а також стимулювати виділення шлункового соку, підтримуючи травлення. А що ви думаєте до поєднання часнику з імбиром? І виявляється, то це не лише просто добавка до страв, але й спосіб стимулювати ваш метаболізм. Імбир стимулює термогенез, а часник завдяки своїм антиоксидантним властивостям допомагає підтримати здоровий обмін речовин. І в заключенні варто підкреслити, що спеції та прянощі – це не просто невід'ємна частина наших страв, але й це справжній скарб для нашого здоров'я. І тому я рекомендую вам обирати якісні спеції, якісні приправи, наприклад, як компанії ВІКШИР, для того, щоб ви насолоджувалися своїми перевагами, цими чудовими інгредієнтами у ваших стравах і на користь вашого здоров'я. Не забудьте підписатися на мій канал для отримання ще більш корисних порад і рецептів. Смачного і здорового вам харчування. Пока!